Друзі, рада вітати всіх на каналі, хто завітав вперше. Мене звати Надя, Надя Кі, і ви на оглядах з різних мереж магазинів. І сьогодні це Reserved. Мені цей магазин досить подобається. Це польський бренд, якісний досить. Будемо сьогодні дивитися новиночки. Я бачу, досить багато класного є. Серце завмирає <laughs> від такої красоти, від такої естетики. Сумочка в кольорі тофі з короткою ручкою, можливо, там всередині ще є довга, зараз подивимося. Красива фурнітура з матового золота, тримає форму ця сумка. І в такому ж кольорі, я бачу, є інша сумочка. Вона вже трішки легшого формату, легшої, якби, з легшого матеріалу, бо ця взагалі така важкувата. І така сумочка коштує 1399 гривень. Застібається на кнопочку, має додаткову ручку і має всередині косметичку, відділ, але він не відстібається. Бо є такі сумки, що цю косметичку внутрішню можна просто витягнути, відстібнути. Тут не відстібається. Не відстібується. Відстібається, відстібується. Ну, сенс залишається один той самий. Так, мені потрібно відкрити ось цю сумку. Вона мені сподобалася, але вона така, бачите, хороша, якісна. А, все просто, вона ось так, напевне, відстібується, бачите, має такий замочок цікавий. Ой, скільки тут відділів є, і є велика ручка класна. Всередині навіть тиснення є Reserved. Є два відділи, але кишеньки немає. Якби ще такої, знаєте, є на блискавці кишенька. Ну, сумочка класна, вона підійде для ділового гардеробу. Сподобалася мені навіть більше, ніж ось ця. А отака сумочка є і в чорному кольорі. Так, а за попередню я сказала ціну чи ні? Ціна 1399 гривень. Ще така класична сумка клатч. Можна заховати ручечку і буде вам клатч для ділового гардеробу. Дуже красиво. Ну, просто базова сумка. Вона невеликого формату. Мені подобається сама фурнітура, самі замки. Так.
Вона просто застібається отак на магніт, не треба ні на що тиснути. <laughs> Зовсім по-іншому, як минула. Два відділи і має кишеньку. Цю ручку можна взагалі витягнути, бачите, і буде вам як клатч. На магнітну кнопочку застібається, ручка знімається, регулюється. Тобто так, і така сумка коштує 1399 гривень. Ще такі сумочки я вам показувала є. Сумочка через плече, ручка є. Ручка, я так розумію, не відстібується, не знімається. Вона тут назавжди. 1399 гривень. Так, отак відстібується. Тут всі блискавки по-різному. Два відділа є і є кишенька. І є в чорному кольорі. Є така ж сама сумочка в чорному кольорі. Ну, хороші сумки, якісні і такі базові. Така ж сама ціна. В асортименті великий вибір лоферів, які підійдуть до любої з сумок мною показаних. Фурнітура в стилі Gucci, така пряжечка металева. І вони легесенькі, ці лофери. Їхня ціна 1395 гривень. Прекрасна якість, це шкіра вверх і шкіра всередині, м'якесенька шкіра. Вони легесенькі і добре тим, що шкіра м'яка. І всередині теж шкіра. Рекомендую. Бомбер з біломолочного джинсу, він з вишивкою темно-синьою і ідеально підходить до темно-синіх джинсів. Джинси теж дуже класні, вони з складкою отут вверху, як чиноси. Дуже якась така крута модель, варто їх навіть приміряти, подивитися, як вони сядуть. Їхня ціна 1399 гривень з заворотами знизу, або їх просто підвернули. Для красоти, для стилю їх можна розвернути, хто як любить. Джинси класні. Височенна посадка, як бачите. Дуже круті джинси, дуже. І джинс такий приємний на дотик. Він тримає форму, але він м'який, не є такий твердий, жорсткий. Ну, а цей бомбер просто любов з вишивкою, широка гумка понизу. Я дуже люблю Reserved із-за моделей сучасних, і за трендових речей. Ця курточка має ще плюс підкладку, не дивлячись на те, що вона джинсова. Так, з підкладочкою, бачите, бокові кишеньки, так як у бомбера, манжета рукавів з гумкою. Це 100% котон, і така курточка коштує 2599 гривень.
Ось ці джинси розвішані, і я бачу збоку дуже-дуже класні куртки в жовтому кольорі, куртки-бомбери. Вау! Просто вау! Тут так схоже на шкіру. Просто дуже схоже на шкіру. Це шкірзам, мабуть, але такий м'якенький, класний. Ось ця курточка бомбер 1999 гривень. Я схожі курточки показувала в коричневому кольорі. А тут жовто-лимонний колір, але він не такий ядовитий, яскравий, а досить приглушений. Застібається на блискавку і кнопочки, має підкладочку. А це такий легкий шкірзам і дуже схожий на натуральну шкіру. До джинсів жовтий колір дуже гарно поєднується. В кольорі моко ще є прямі брюки. Широкі брюки палаццо, досить щільної тканини. Приємний базовий колір. Вони з защіпами, мають бокові кишеньки, висока посадка. І такі брючки коштують 1399 гривень. В складі ліоцел і котон. Базовий в'язаний джемпер на короткий рукавчик 1499 гривень. Теж в мінімалістичному стилі, досить стриманий, досить сучасний. Сподобався мені комір такої щільної в'язки. Подивіться, яка в'язка хороша. І основна частина теж середньої щільності в'язки, не є легенька. І в складі віскоза 70%, 30% поліестеру. Чорні жилети оверсайз, двобортні, костюмні, досить незвичні, з підкладкою. В складі 96 поліестеру і 4 еластану. Ось, наприклад, я дивлюся в розмірі М і видно, що він оверсайз. І що мені сподобалося, самі плечі, вони ущільнені. А тут вони як мають таку підкладку, як плечики, щоб тримало форму.
Такий строгий жакет можна носити разом з човниками, з сатину, з бантами, щоб пом'якшити такий більш готичний стиль і додати більш жіночності. Джинси з заворотами, потріпані, обрізані. Джинси Slim 1499 гривень. Джинс м'який. Топи в леопардовий принт, гофри. І бачу, вони поєднуються з сатиновими в коричневому кольорі спідничка. Ось такий топ-жилет. Застібається, зав'язується, точніше, на такі банти стрічки. Ну, це можна носити як топ по голому тілі, можна носити як жилет. Можливо, ні, можливо, помиляюся. 1199 гривень. Як вам таке поєднання сатинової спіднички і леопардового топа, леопардової жилетки? І сюди би підійшли лофери з металевими пряжечками. Колір такий кава з молоком, класненький, теж легкі, мають вигляд натуральної замші. І це натуральна шкіра верх. Їхня ціна 2399 гривень. В'язаний джемпер 1599 гривень. Теж красиві молочні кремові відтінки. І в складі поліестер і поліамід. Цей джемпер поєднали з сатиновою коричневою спідничкою, яку я показувала чуть-чуть раніше. Елегантний жакет ще в асортименті. 2599 гривень, костюмна тканина, застібається на заховану внутрішній гудзичок, декорований металом. І по манжетам рукавів теж такі металеві кнопочки. Напівприталений силует.
Костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан і 7% є шерсті. Якісно пошитий і в складі шерсть. Ціна не дешева, ще раз нагадаю, 2599 гривень, тому що в складі є шерсть. Теж є джинси з декором металевим, джинси палаццо в сірому кольорі. Ось такі джинси широкі, в сірому кольорі, прямі, 1999 гривень. Джинс середньої щільності, 100% котон. З такого ж джинсу і схожого фасону, якби не фасону, а з таким декором, точніше, є спідниці мом в довжині мідаксі. Дуже сподобалася така спідниця, декорована металевими елементами. І така спідничка коштує 1799 гривень. Леопардові тренчі. В одному з відео я їх показувала. 3999 гривень, це 100% котон. Вони довгі досить, а теж довжина така мідаксі. Красиві сережки в формі сердець в золоті. І такі сережки коштують 399 гривень. І ще такий набір, більші і менші сережки, теж в формі сердець, мають вигляд золотих, мають вигляд досить якісних. І в парі вони коштують 399 гривень за дві пари. В новинках теж є жилетки з костюмної тканини з вишивкою. І до цієї жилетки ще є шорти намальовано, але я не бачу, де вони є. Зараз подивимося, можливо, побачимо. 1599 гривень коштує одна жилетка. Скажу, немало. Якісна, можливо, там шерсть є. В складі поліестер, віскоза, еластан і металізована ниточка. Тільки 34 віскози еластану, навіть немає шерсті, ціна трішки покусує. Але жилетка красива. Джемпер поло легкої в'язки 999 гривень в гірчичному кольорі. Дивлюся в розмірі S.
В складі акрил, поліестер, поліамід і 4% шерсті. Ну, тут ціна оправдана, якби тут дуже хороший склад, тому я розумію, чому вона коштує 999 гривень. А от за 1500 попередню жилетку я не дуже сприйняла. Ось про цю йде мова. Вона коштує 1600 гривень. Тут і тканини багато не пішло, і немає шерсті, трішки віскози є. Красивий цей джемпер, мені сподобався. Такий джемпер можна одягнути до спідниці гірчичної. Спідничка 1399 гривень, це 100% котон. Вона призібрана в Італії на гумці, має бокові кишені, донизу розширена. Ось до цієї жилетки я знайшла спідничку, шортів я не знайшла, чи я щось неправильно зрозуміла. Тут якби явно намальовані були шортики. Ну, можливо, це складочка. Означає, що ця спідничка в складку. І спідничка коштує теж 1599 гривень. Я шокована трішки, я вам скажу, такою ціною. Хоча я завжди якби підтримую цінники Reserved, але тут я не зрозуміла, 1600 спідничка ось така і 1600 ось ця жилетка. Це 3200 за цей костюмчик. Як тут навіть шерсті немає. Капелюхи, 100% шерсть. Хто не бачив минулих моїх відео, покажу, нагадаю вам, це 100% вул. Ось такий капелюх. 100% шерсті і ціна, нагадаю, на цей капелюх 1199 гривень. Бордові кюлоти, широкі, щільна тканина, якість непогана і є в кольорі тофі разом з ремінчиком. Ось такі кюлоти. 1499 гривень. Ціна досить вже наближується до Зари по ціні, бо в Зарі теж така ціна, і навіть можна дешевше деколи купити кюлоти. Ну, якість непогана, досить щільна тканина. Я ще під враженням від тієї жилетки з міні-спідничкою.
Моделі досить класні, досить непогані. Ось, наприклад, такі джинси, ну дуже мені подобаються. Ну, це не кожному так сподобається. Такі багі, стиль 1599 гривень. І ще бачу якась крута джинсова куртка, зараз я її покажу. Її повісили до цих джинсів, ну джинси дійсності круті, але їх треба міряти. Не факт, що вони так круто сядуть. Ціна теж крута, 1600 гривень. Ну, класні. Самий джинс дуже класний, такий синій, аж до такого глибокого індіго. Класна куртка джинсова з вельветовим коміром. Дивлюся в розмірі XS, 1799 гривень. Куртка парка з гумкою в поясі і вона з підкладкою такою кольоровою. Куртяк класний. Ну, ці джинси теж дуже класненькі. І до цієї джинсової куртки підійшла би ще така спідниця, не тільки джинс, як я показую, а ось така спідниця з складками, теж таким колоколом. 1399 гривень, дуже класна. Збоку на блискавці, з рижими такими строчками. Ну, сподобалася спідниця, бачите, разом з цією курткою теж було би просто вау. Покажу вам поближче ще раз цей бомбер, вже показувала в минулому відео. Це 100% котон, який він класний, і він трішки утеплений, він на прохолодну погоду, на таку, як ще чуть-чуть і можна носити, там на плюс 3 і до плюс 10, можливо, плюс 12. Бо якби він не на жарку, це XS і S, оверсайз, досить, 2799 гривень. Чи він буде користуватися шаленим попитом не тільки за ціни чи якості, а просто колір. Якби він був би в бежевому кольорі, наприклад, чи в чорному, але, можливо, в них дуже все таке базове, вирішили трішки розбавити свою колекцію. Бомбер класний. Ну, я для себе особисто, для себе я бачу в іншому кольорі, більш в базовому кольорі моко, ну хоча б в чорному, ну хоча б в білому, ну рожевий приємний, ну це для любителя.
Тут теж рожевий колір, але більш вже кращий, такий не ядовитий, такий, а вже більш пастельний, припорошеної рози. Такий бомбер мені більше сподобався. Ціна 1799 гривень. Хороша якість тканини, він на легкій підкладці, така як синтепонова. Теж такі демісезони, він не є на літо, літом ви його не одягнете. От ще чуть-чуть і можна його тобто носити. І рожеві кросівочки, кросівки кайди з м'ятним поєднанні, ніжно-рожевий і м'ятний. Це шкірзам, і їхня ціна 1399 гривень. В колекції дійсно багато є рожевого одягу, тому рожевих моделей. Ось я бачу, є такої легкої в'язки джемпери 799 гривень. Ніжно-рожевий відтінок. В складі віскоза 47% поліамід, є котон, склад просто супер. Ще такі футуристичні бомбери з щільного трикотажу, з кишеньками. На патенті трикотажному вони з начосиком, м'якенькі і теплі. І їхня ціна 999 гривень. Хороший склад, 80 котону і 20 еластану. Красиві прикраси, аксесуари і є парфуми теж, є білизна, я вже показувала в своїх відео. Набір сережок, вони масивні досить. 399 гривень. Теж є travel set, є парфуми, 4 позиції, 4 по 11,5 мл. Невеликі, їх добре брати собі в подорож, так і вказано travel set. Зараз за них знижечка, 399 гривень. І ще такі парфуми зі знижечкою 299 гривень, 50% знижки, 50 мг. Ще такі парфуми і є тестер. Зараз я послухаю, як вони пахнуть. Досить непогано, насичений такий запах квітів, квітковий запах. 399 гривень зараз зі знижечкою, а коштували 899 гривень. А тут 100 мг.
І футболочка 100% котон, 799 гривень, насичений колір, ягідний колір фуксії. Якість дуже хороша, трикотаж середньої щільності, такий до легкого, не є легесенький, тримає форму. Друзі, всім дуже дякую за увагу, хто залишався на моєму каналі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.